Я не можу собі дозволити не заїхати. Найперше привітати вас з Днем мами, а по-друге, ще й співчуття в черговий раз висловити вам і подяку за сина. Навіть тут без слів, знаєте, в вічі подивитись вам, все-таки ще раз подякувати. Це вас з Днем мами, подякую вам. Так. Ну і невеличкі такі, знаєте, ми не можемо, десь воно вам знадобиться, там продуктів трішки ми вам взяли, десь знадобиться. чотирнадцятого травня День матері встановлено. Я вітаю всіх вас як мам. Одночасно Світлану Андріївну також хочу привітати і в черговий раз ще раз висловити співчуття, бо то втрата сина надзвичайна подія. Але Світлана Андріївна, ви мужня жінка, тому я горжусь, що в нас такі жінки є в громаді. Вам квіти за все те, що...
Дякую вам, дякую, дякую за підтримку і за все.
Так, ну, невеличка така підтримка продуктами, я думаю, вони знадобляться. Я чесно, такими жінками я горжусь, що на Україні, бо так як ми дивимося орки, вони ж матері спеціально їх туди засилають, аби тільки він там привіз унітаза чи привіз якусь дурню. А в нас все-таки є духовні жінки, багато вони живуть там бідно, вони живуть, то вже різниці немає, але вони всі з материнським молоком передають тільки найкращі
Да. І матері, і хлопці у нас дуже-дуже, дуже мужні
риси. Да.
і віддані Україні, і люблячі, і надійні.
Ви що мене не забуваєте, спасибі.
Ну да, ну як вас можна забути, ну і що? З Днем мами хочу вас привітати.
Спасибі вам.
Велике горе, да, розумію. І квіти вам. Співчуття одночасно з привітанням, так.
Спасибі, спасибі.
Ви, якщо не будете самі щось встигати, то кажіть, я пришлю людей.
Я сама управляюся помаленьку, мені треба виходити трудитися. Якщо я обляжу сьогодні не вийду, я завтра не піднімуся.
Хочу подякувати вам за ваших синів. Я щиро всі будемо молитися, щоб він був живий, але втратили ви одну частинку свого життя. Дякую вам за сина і співчуття одночасно.
Дякую вам.
Знаю, як то прикро хоронити синів, життя, але
Та я й чоловіка поховала, ну то було пів.
ну так, то не те.
А сина то дуже тяжко. Я й до цієї пори ще дітей не можу.
Візьміть невеличкий тут дарунок, деякі продукти зібрали. Може, вони вам і не дуже потрібні, але не завадять, все буде добре.
Я, у нас пенсіонери на вулиці, то я роздаю.
Та роздасте там. Ми до вас завітають мої співробітники десь на наступній неділі, ми хочемо там стелу пам'яті робити. То ви там розкажете, десь світлини, фото знайдете із спокійного, щоб ми могли інформацію забити цю.
Угу.
Добре, пошукайте десь і розкажете, де вчився, що робив, де, де працював.
Угу. Ну,
Ну, всю історію його біографію, його життя.
да.
Добре?
Добре.
Ми все-таки хочемо, щоб люди знали, в центр міста прийшли собі, почитали, за хлопця знали, що такі вони поклали життя за Україну. Щиро хочу подякувати. Ну, вітати начебто не те слово, але все рівно я вітаю, що у вас такий стійкий син мужній, поклав життя за Україну. Але подякувати вам найперше за вашого сина і, відповідно, і поспівчувати ще в черговий раз, розрадити вашому горю. Ви така мама, народили сина і ще й зараз берете участь у всіх донатах, допомагаєте всім і коштами, і берете участь в чому тільки не можна, бо розумієте, що то є таке. Щиро дякую вам.
Я вам дуже вдячна.
Щиро дякую вам.
Спасибо вам, что вы помните моего сына. Он был патриотом своей страны. Он мне сказал, говорит, мама, я иду защищать свою родину. Это его слова, это не выдумано ничего. А я их так воспитывала. Воспитывала любить свою страну. Вот он и пошел и отдал жизнь за Украину, за ее свободу и за волю.
І працював. І в місцевому самоврядуванні працював, і для людей працював, і загинув, виходить для людей. Так.
Спасибо вам большое.
Одночасно і привітати, і співчуття вам висловити, але найбільше подякувати за сина.
Спасибо, спасибо, да, спасибо.
Подякувати.
Ну що ж, таке життя настало, що ж ми зробимо?
Да. Життя сталося.
Нічого не зробимо, звісно, обідно.
І зараз хлопці гинуть, і тоді гинули.
І зараз, да, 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 ми, да, вже, вже вісім років пройшло.
Розумію, як важко мамі хоронити дітей. Так, але вам подяка, як мамі, за ваш внесок, за такого сина гарного.
Спасибо, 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 спасибо.
Невеличкий дарунок, там продукти розберетесь.
А, ну, спасибо, що на- не забуваєте.
Я впевнений, що ви забезпечені, але десь воно в господарстві там знадобиться.
Мали. Ну, спасибо.
Слово вітання, може воно і недоречне, але все рівно я вітаю одночасно і
Да.
Мати виростила героя,
співчуваю, але найбільше дякую вам. Дякую
Я,
воїна,
вам.
я вам дуже
патріота.
Так.
вдячна теж. Я, я знаю, що ви завжди були.
Дякую вам.
Дуже мені допомагали, співчували, і так склалося життя моє, що не дуже солодко воно було, але що дитина була в мене дуже добра.
Дякую вам за воїнів. Та я кажу, тільки українські матері можуть таких хлопців і дівчат народжувати.
Да.
В Росії зовсім не те.
Ніколи погано він мені слова не сказав, нічого, ніколи, ніколи. Ма, все буде добре, все буде, мамо, добре.
Ну так вони заспокоюють своїх батьків.
Так. Я кажу, синок, мені так важко, батько лежить слабий, кажу, мені так важко. Е, Ну, наче ж і скору весь час визиваю, а він каже, мамо, тобі не важко. У нас тут є світ, у нас вода, в тебе в любе время скора приїжджає, тобі тут допомагають сусіди. Мамо, ти що бачила, що там в Луганську? Ми зайшли, п'ятиетажка розбита. Там, каже, три квартири тільки, забиті отак вікна того. І ми туди зайшли, там дідушка лежить, бабушка на двох паличках ходить. І в другій та квартирі. Ми, каже, повиймали всі свої пайки, які були з нами, і дали, бо більше нічим не можемо допомогти. Вони сидять без води, без світу, каже, без, без тепла, без нічого. Мамо, тобі не важко.
Бо, знаєте, особисто знав цього хлопця, вашого сина, і так.
Так. Але що, знаєте, боляче, що з кожним роком все більше і більше таких хлопців.
Як маму щиро і вітаю, і співчуваю, але найбільше дякую.
Так. Мені дуже приємно.
Дякую.
Дякую.
Мамі.
Мгм, дякую вам.
Хоч ви залишились з донькою, ну маєте прекрасно, але я бачу, ви варті кількох чоловіків разом. Як кажуть, разом не подолати, то ви якраз у єдності і, і перемогу отримали.
Ну, так. Так, так. Віталій не любив сліз. Як йому важко не було, він ніколи не опускався. Він так тримався, нікому про свої там проблеми не розказував. Да, так і ми стараємося жити. Не хочу я. Це моє. І мені з цим жити далі.
Я прожив начебто і небагато, начебто і немало, все відносно в нашому житті. Але я ще не зустрів на своєму свідомому життєвому шляху людину, яка би сказала погані слова про маму. Так, можливо, десь у якихось фільмах з філософським акцентом, з філософським сенсом, якимось там, можливо, мами десь чимось зловживали і не так доглядали своїх дітей, але на моєму житті таких не трапилось. І найцінніші слова, найсвятіші – це тільки про маму. І це справедливо, тому що мама дає життя, мама дає свою любов, мама дає турботу від народження і до закінчення своїх років життя.
Тому сьогодні, в День матері, хотілося б всім побажати, щоб ми ще і ще раз переосмислили, що таке є мама, що вона нам дала, як ми повинні це шанувати. Але чи ми шануємо це за життя? Чи ми достатньо уваги приділяємо своїм мамам, відриваючись від роботи, від своїх повсякденних турбот, від захоплень, від хобі? Я особисто пережив це і маю таку ваду, коли в мене було можливості посидіти якусь зайву хвильку з мамою, але я віддав перевагу друзям, особливо коли йшов служити до лав армії. І після провід, як в ті часи, а це був вісімдесят шостий рік, відносно далекий, і в мене залишалась одна ніч. Мама зайшла до мене в кімнату, і тут ще й п'яти хвилин з нею не посиділи, зайшов товариш, пішли прогуляємось, пішли погуляємо, пішли. Я побачив просто на очах у мами сльози. Я їх тоді не зрозумів, а вже в зрілому віці досить я все повертався і повертався, ну чомусь мене вразила та ситуація, повертався до цих сліз. І я зрозумів, чому вони в неї були на очах. Так, вона не знала, куди я йду, де я буду, що мене чекає, але ми розлучались відносно надовго. І варто було посидіти просто з мамою, попіклуватись, поговорити про щось. Вона могла б розпитати, чи про щось мені розповісти, надивитись, можливо, на мене. Не використала цей момент. Ні вона, ні я. І потім було, коли я був надзвичайно зайнятий своєю роботою, комусь дарував свої зусилля, турботу свою. Я все забував про маму, тому що думав, та мама є в мене під боком, нікуди не дінеся. Її завжди можна побачити, поспілкуватися. Приходив знервований з роботи і не вистачало часу для мами. Але коли її не стало, я все це усвідомив. І зараз приходимо ми, хто втрачає маму, і спілкуємось з нею, і просимо пробачення, але ми спілкуємось не з живою мамою, а ми спілкуємось із каменем, холодний. Ми ставимо гарні пам'ятники, ми приносимо квіти раз у рік, чи, можливо, частіше, але їх вже немає. Тому я щиро хочу побажати нам, дітям, мудрості, щоб ми швидше усвідомили те, що є для нас мама. І все-таки, поки вони є живі, ми їм дякували, знаходили час, приїздили, телефонували, подивились їм у вічі, посиділи поруч, віддали те, що вони заслужили. І коли зараз, воєнний час, гинуть наші хлопці і дівчата, коли я приходжу до мами, знаючи, що її син чи донька загинув, ще нічого ми не кажемо, Але вона вже бачить по моїй поведінці, коли ми з військовим комісаром заходимо. Вона відчуває це і сплескує руками і каже: ні, тільки не це. Ну і падає, навіть втрачаючи свідомість. Це неприродньо, коли батьки хоронять своїх дітей. Я щиро дякую всім мамам всієї України, тому що вони яскраво вирізняються від мам тих, хто прийшли до нас захопити нас. Вони посилають своїх дітей на братовбивчу війну, щоб нас знищити і щоб все щось матеріально мати. А наші мами народжують дітей для того, щоб вони будували, щоб вони вирощували сади, щоб вони народжували діток і виховували їх кращими, ніж вони. А їхні дітки виховували кращих дітей, ніж вони. І так Україна і розвивається. Я щиро дякую всім мамам, я щиро співчуваю всім тим, хто втратили своїх дітей. І я вітаю все-таки з Днем Матері, бо звання матері – це високий статус, це високий і обов'язок, і це надзвичайно великі почуття, і велика відповідальність народити і виховати справжню людину. Я вітаю всіх мам, я щиро бажаю їм довгих років життя, обов'язково міцного здоров'я, обов'язково, щоб вони отримали віддачу за свої недоспані ночі, за всі ті нервові потрясіння, про які вони, можливо, не розповідають, а тихенько собі перед іконою молилися за своїх дітей, моляться за всіх дітей наших, за своїх рідних, близьких і взагалі за мир і злагоду. Величина подяки мамі, той об'єм, він не виміряний нічим. Нема такої одиниці виміру, як відстань в кілометрах, чи вага в кілограмах, в тонах. Немає одиниці виміру нашої подяки мамам. Вона безмежна. Тому давайте й безмежно дякувати нашим мамам. Я щиро хочу бажати, щоб кожна мама дочекалась свою дитину, чи то син, чи то донька, обов'язково додому. Щоб наші діти доглянули своїх батьків до глибокої старості і, як це природньо, з пошаною могли провести їх в останній путь, помолитися за них. Я щиро бажаю нашій громаді перемоги, миру і злагоди.